О, всім добрий день, мене звати Олександр, у мене 52 роки стажу. І сьогодні я буду заміняти свого брата, тому що він на війні. Замість нього поки я буду вам розказувати правду і факти. Сьогодні я вам розкажу правду і факт, як виникла Росія. Дивіться, жив був собі Сталін. І от вирішив він зробити країни в своєму СССРівському Союзі. Він вирішив зробити пару країн. І як він вирішив робити ці країни? Америку як він зробив? Він взяв на листочку і намалював план Америки. Як він зробив Казахстан? Він також взяв на газеті і намалював план Казахстану. Також само він зробив Україну. Але як він зробив Росію? Він вирішив пофантазувати. Він вирішив відкласти кувелик і на цьому кувелику намалювати план Росії. Не план, а її територію і все це. І він намалював Росію на гумні. Отак взяв своє гумно, висрав і отак почав пальчиком малювати. Да, і коли він малював, він не розумів, що вийде така обисрана країна. Ну не зря ж він із какашки малював, да? І от вийшло що? Що він вибрав туди першого президента обисранця, а другого президента, ой, президента Кувелика. І от він їх так і прозвав. Перший президент буде обисранець, а другий кувелик. І от бачите, як зараз виходить все, що перший був президент обисранець, а другий кувелик волосатий вийшов. Такий прям старенький-старенький вже, йому аж більше 200 років. Да. І от коли він оце зробив, намалював план Росії, то він вирішив створити це. Він оборонив цю територію і зробив у своєму СССР територію Америка, Казахстан, Україна, Росія. Україну він захистив забором, дуже великим і кордоном. Казахстан так само і Америку. А Росію як він захистив? Він взяв китайську стіну і просто її поставив, так сказати. Так, її перевезли з Китаю, вкрали і поставили в Росію. А потім прийшли китайці, опять її вкрали і поставили до себе. Так Росія і осталась без стіни. Ну нічого страшного, вони там уже її відстроїли, така сама, як Китай. Ну Китай її опять вкрав, їм не хватало. Ну і коротше, тепер вона без захисту. І от, коли вийшов президент, він вирішив, що він буде найсильнішим. І забрав собі всю ядерну ракету. Там в Америці пару штук такі, да. Так, подождіть. Зараз. І поп'ю вам.
А, хороша. О, дивіться, який бородатик, бачите? Ото такий президент другий. Короче, і вийшло так, що він забрав цю ядерку. І коли він забрав цю ядерку, він зробив ядерну бабашку. І от коли ця ядерна бабашка сталася, то всі країни почти повимирали. Да. А потім їх опять відстроїли. І зробили нормальні країни, і поміняли там ядерку, всяке таке. Тепер сама сильна страна це. А яка це? Ну, загуглите, вам не сложно. Ви загуглите, узнає, яка сама сильна страна. Ну, знаєте, якщо вам скажуть, що це Росія, це неправда. Вона там ослабіла, в неї какашки є, вони плюються їм, ну, це понятно. Ну, а що ще ми можемо розказати? А, як вони зробили свою першу техніку? Ну, у виді літака. Вони зробили як її? Взяли гіпсокартон, взяли пінопласт і цементу взбісили. Ой, змісили. Ото в бетономішалочки такі. Вони його змісили. І такі взяли гіпсокартон, такі шльоп. Потім взяли по. Ой, пластилін, як його, пінопласт такий. Ать! А потім це все этим, як його. Як, короче, вони отак взяли і отак цементу отак взяли. І як ляснули, що аж самолёт чуть не розпався такий. І отак лясь, лясь, лясь. І всё. І отак розмазали, потім ще отак, щоб прям, ну, гомно, по гомну ж надо мазати, щоб воно вийшло ровненьке, як бетономішалка. Ну, короче, так розмазали по гомну, як асфальтоукладчик. І все. І у них вийшов перший самолёт, який летів, летів і впав десь в океані. То, що у них самолёт вирубився. А знаєте, чого він вирубився? То, що летіла птичка, встряла птичка і розорвала птичку. А та птичка своїми какашками розорвала сам турбіну. Ну і все, я вам розказав все, що мог. Следующее відео вийде тоді, коли я просруся від поноса. Все, всім до побачення, всім пока.